я? Так, що тут у нас емоційна, схильна до фантазії, типовий випадок жіночої істерії. Але ми її вилікуємо. Зупиніть її! Не дайте її дити за нею. Ей! Зі мною все добре. Тебе довго не було, Алісо. Друзів, не можна забувати. Поспішай. від продюсера Тіма Бартова. Що сталося? Він хворий. Як з'ясувалося? Капелюшник мій найкращий друг. Я мушу допомогти йому. Тобі доведеться обігнати час. А з ним краще не ворогувати. То час живий. Не за ці. Аж час вийшов. Ми застрягли в одній хвилині до чаювання. Чаювати нам до віку! Привіт, Алісо. Всього. у тебе вірить. О, ні. І ми всі теж. Ти завжди була настирною, нудною, гидкою перебивачкою. Друзі, тримайтесь! Мені нема за що триматись! <плес> Аліса у Задзеркаллі ні, знов те саме. А, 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 а! Пробачте, з 26 травня у кіно.